Заклинаю вийти зараз з неї іменем Ісуса Христа. Всі духи окультизму на вихід іменем Ісуса. Всі духи непрощення, образи на вихід іменем Ісуса Христа. Всі до одного, всі духи зневіри, розчарування, зв'язую, наказую вийти геть. Всі до одного на вихід іменем Ісуса Христа. Всі духи депресії на вихід іменем Ісуса. Всі духи смутку на вихід. Всі духи смерті на вихід іменем Ісуса. Всі духи самогубства на вихід іменем Ісуса. Всі на вихід, негайно, іменем Господа Ісуса Христа. Всі на вихід, всі до одного іменем Господа Ісуса Христа. Алаба шіра лей, раба сітара лаба шіра лей. На вихід іменем Ісуса Христа. Всі на вихід. Негайно, негайно, негайно. Алаба шіра лей, абас. Не, вийшли геть іменем Ісуса. Алаба сітара лана, добивай. Алаба шіра.
Всі піднялися, вийшли, піднялися, вийшли в ім'я Ісуса. Вже всі вийшли до одного. До одного вже безодню відправляю, вже.
Алаба шіра. Релігія. Релігія.
Всякий дух релігії я зв'язую наказу вийти в ім'я Ісуса. Вже всі до одного. Всі до одного я зв'язую наказу вийти, вже. На рахунок три я видаю час добровільно вийти. А то зараз всі в безодню. Раз, два, три. Піднялися і вийшли в безодню в ім'я Ісуса. Вже всі до одного. Я всякий дух самоправедності я зв'язую наказую вийти в ім'я Ісуса Христа.
Самоправедність.
Вже. Ви мусите покоритися, бо так написано.
Ідоло... Ідолопоклонство.
Вже всякий дух ідолопоклонства я зв'язую наказую вийти. Вже, вже всі до одного піднялися і вийшли. Піднялися і вийшли в ім'я Ісуса. Вже всі до одного.
Осуд.
Вже всякий дух самоосуду я зв'язую наказую вийти. Вже, вже всі, всі до одного. Вже, вже всі до одного, в безодні ім'я Ісуса.
Саможалість.
Всякий дух саможальності я зв'язую наказу вийти в ім'я Ісуса. Вже всі до одного, я зв'язую наказу вийти, вже. Я забороняю тобі, сатана, бути в цьому тілі. Це є Боже тіло, це Божий храм. Вже всі до одного, всі піднялися і вийшли. Піднялися і вийшли в ім'я